Друзі, привіт! Хто там скаржився, що в Україні немає чесних суддів? Сьогодні у відео якраз про яскравий приклад незалежного та професійного суду. Відео з суддею Віталієм Ковтуненко розлетілося по мережі і набуло великої популярності. Ви почали писати мені коментарі та просити записати окремо юридичний коментар ось цієї розмови судді та поліцейського.
Я відео передивлявся, я готувався до справи, через що ви переді мною стоїте.
Не впевнений.
То де тут зло, е, злісна непокора, коли особа каже, я при собі не маю. Він каже, в мене вони вдома, давайте поїдемо. Я вам все надам, покажу. Чи не було такого?
Не, не треба показувати, я знаю.
Ви знаєте?
Е, Що, але дивіться,
Де злісна непокора в даному випадку?
що він
Де злісна непокора, коли людина вам пояснює, роз'яснює, а ви кажете злісна, де категорична відмова?
Отже, друзі, злісна непокора, з цього варто почати. Ми не можемо знати всіх деталей і почути все, тому що це лише фрагмент відео, але, вочевидь, мова йде про сто вісімдесят п'яту статтю КУпАП. Як будь-яке правопорушення, воно має містити в собі склад правопорушення. Багато хто з вас знає, напевно, що суб'єктивна сторона – це вина, а об'єктивно про неї не так часто ми говоримо. Це саме те, що запитує в цього поліцейського суддя. В чому полягає злісна непокора? Тобто, в яких діях, як це виражалося? Людина навпаки не чинила супротиву, але тим не менш це схоже з боку поліцейських виглядає як грубе порушення прав та зловживання владою.
встановлено, що даний громадянин перебуває в розшуку за статтею двісті десятою. Також було.
Тепер запитання, чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень К П К і наявність кримінального провадження у відношенні даної особи.
Чи немає. Не було ухвали.
Постає запитання, чітко регламентовано, то чому ви так впевнено кажете, що особа в розшуку, лише суд оголошує в розшук?
Ні, я говорю.
Друзі, це власне те, про що я неодноразово говорила у своїх відео, що справжній такий розшук можливий лише під час кримінального провадження в рамках ка пе ка. Але те, що визначили як розшук Міноборони, це потрібно запитати в них, чому вони це визначили так у Резерв Плюс з самого початку, при тому, що в законі слово розшук Т Ц К не фігурує, навіть в постановах Кабміну такого поняття також немає. Тобто є там інші заходи, адмінзатримання, доставлення правопорушника, в законі про нацполіцію це також є, але слово розшук там немає. Тому суддя тут абсолютно правий, коли говорить про кримінальне провадження.
Наступне запитання, чиї вказівки ви виконували при доставці даної особи до обласного Т Ц К?
Вказі... Нічиї вказівки. Все.
Нічиї. Ви стверджуєте, наполягаєте?
Не стверджено, полягаю, не пам'ятаю.
А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки Т Ц К виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Хоча це не їхня компетенція, то В С П займається цими особами. Згідно КУПАП. Але ви везете взагалі, не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене?
От подобається мені, як ставить питання Віталій Ковтуненко. Я й сама люблю такі питання, коли вони прямі, хоча й некомфортні, але дуже влучні. Чиї вказівки ви виконували при доставці особи до обласного Т Ц К? Якщо людину затримали, обов'язково повинен складатися протокол про адмінзатримання. Є окрема встановлена форма, є положення КУПАП, двісті шістдесят перша стаття, двісті шістдесят третя стаття, і не довше, ніж на три години. В протоколі є окрема графа, коли саме людину звільнено. Власне, про це і говорить суддя.
Ви відпустили особу чи передали її Т Ц К обласному?
Передали Т Ц К.
А коли ж ви звільнили особу, шановний? Ви затримали, коли ж ви її звільнили?
Там написано час звільнення.
Це так звільнили чи передали?
Ну, далі я її не затримував, її будь-яких прав і свобод не було.
А хто затримував? Ви затримали, але ви, ви ж її не звільнили.
Ну, після затримання вона може бути і вільна.
Де підтвердження, що ви її саме звільнили? А чи виконано вимоги постанови п'ятсот шістдесят працівниками обласного Т Ц К в частині даної особи?
Я не знаю повноважень Т Ц К згідно даної постанови.
А як ви тоді працюєте поліцейським?
Я не зобов'язаний знати всіх е, посадових обов'язків всіх осіб і так далі.
Ви не зобов'язані. Та це постанова Кабінету міністрів. І ви повинні знати зміст взагалі. Ви у нас працівник поліції, і казати, що ви не повинні і не знаєте, то вибачте, як ви працюєте тоді. Якщо приїжджають особи, ви навіть не перевірили документи, ви не перевірили повноваження. А з якого Т Ц К приїхали особи? Без знаку розпізнавання. Якщо оголосив розшук районний і він в Ківерцях, а ви доставляєте до обласного. На якій підставі?
Всі туди доставляють.
Хто це такі? Оце відео ми дивимося. Приїхали особи, нема ніяких у них розпізнавальних знаків, нічого. Хто це такі?
Це працівники Т Ц К.
Ви документи в них перевіряли, і вони підтверджені працівники Т Ц К, саме Т Ц К, оскільки вони військовослужбовці, і в них є посвідчення. А у нас, що стосується оповіщення, це не є військовослужбовці. І відповідно до наказу коменданта їм видаються зовсім інші посвідчення. То ви перевірили, встановили даних осіб, їхні повноваження?
Ні.
Ваша відповідь.
Ні.
Отже, друзі, схоже, юридичний прогноз та діагноз зовсім не втішний, тому що поліцейський в цій справі не знає повноважень Т Ц К по постанові п'ятсот шістдесят, він не знає повноважень тих, кого він викликає і кому він буде незаконно передавати людину в даному випадку. З якого Т Ц К приїхали посадові особи у формі, взагалі хто вони, чи є в них документи, в який Т Ц К цю людину мають вести, а якщо це взагалі не Т Ц К, а куди вони повезуть, а з якою метою? Він не в курсі, чиї вказівки він виконує, але людину він передає невідомо кому.
Ви не оновили дані.
Луцький районний територіальний центр комплектування вас подав в розшук.
Районний.
Да, а де знаходиться районний у нас? Якщо оголосив у розшук районний, і він в Ківерцях, а ви доставляєте до обласного. На якій підставі?
І якщо вже говорити про постанову п'ятсот шістдесят, яку він не знає і про яку сказав суддя, то тут же ж слід згадати також і про постанову чотирнадцять вісімдесят сім. І там чітко стає зрозуміло, якщо її почитати, що вже якщо й доставляють поліцейські, то мають доставляти лише до того Т Ц К, який і до них звертався.
Оголошення особи в розшук. Це лише прерогатива суду, і то за наявності кримінального провадження. Якщо особа в С З Ч її оголошують, да, це правомірно, бо це є у нас рішення суду. А це взяли відмітку, зробили, і що з- д- в розшуку, і поліція це взяла, зробила. Такого немає, це порушення законодавства взагалі.
Ким порушення? Поліції Т Ц К чи ким?
З боку поліції, Т Ц К і того ж Міністерства оборони вони вносять, що людина в розшуку. Але де ж? На які правові підстави?
Тож, друзі, що я вам скажу? Цей суддя абсолютно правильно вчинив, він закрив справу, жодної злісної непокори згідно того матеріалу, який ми почули на відео, також не було. Розшук можливий лише по кримінальній справі, це абсолютно правда. Чому автори ось цього застосунку «Резерв Плюс» і Міноборони взагалі почали з цього слова «розшук», нікому з юристів не відомо. І, до речі, в Резерв Плюс тепер вже, схоже, таки Міноборони почали виправлятися, тому що за останній час у людей змінилася ось ця позначка в розшуку, і вона тепер має дещо інший зміст. Але ж скільки часу знадобилося для того, щоб до найвищого органу на рівні виконавчої влади у галузі оборони дійшло, що їх оці повідомлення не відповідають законодавству. Відео з цим суддею та поліцейським ви, звісно, що можете подивитися в повному обсязі на YouTube, воно доступне, його багато вже поширюють. Але якщо вам це відео сподобалось, також не забувайте поставити лайк, пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на цей канал і не забувайте також, що в мене є і телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні новини, корисні посилання на судові рішення та також там є безкоштовні зразки заяв до Т Ц К, поліції та Міноборони для захисту ваших прав. Ваш інспектор права.